Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні в нас на огляді буде Bourrasque, якого можна забрати в донатному івенті. За це я вже розповідав в себе на етері, якщо що, воно є в списку етерів. Можете подивитися, плейліст <laughs> іншою мовою. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, постійний глядач. А хто тільки-тільки зайшов, можливо, з рекомендацій, то подивись, можливо, тобі сподобається це відео і підпишешся. Поїхали далі. І сьогодні в нас огляд його. Подивимось на нього, я так глянув на каналі, в мене огляду на нього немає. Треба робити. Треба робити огляд, подивимося броню, подивимось характеристики, подивимось, чи найкращий він, чи варто забирати його в цьому івенті. Ну і взагалі огляд глянемо цього танку, це треба, <laughs> скажімо так. Так, поїхали, як завжди, ми починаємо з броні. Сьогодні, до речі, з планшету. Ви перепрошую, можливо, там якість буде не така, яку вам хотілося з ПК, але комфортно, дуже комфортно робити для вас відео, і вони виходять більш цікавішими для мене, ну і, можливо, для вас. Хотілося б так. Так, щодо башти, 75 в лобі, в борті 50 і корма 40. Щодо корпусу 60, борт 50, до речі, корма 40. Досить цікаво, досить цікаво. Поїхали дивитися до броні, зараз все побачите. <clears throat> Щодо броні. Броні в цього танка немає. Хоча, як не дивно, коли в танка, саме цього танка, немає броні, він рикошетить дуже часто. Я от вам серйозно кажу, я якого викатую, в мене дуже часто не пробиття. Дуже часто. Зрозуміло, що тут броні немає, на неї надіятись немає сенсу. Тобто її тут немає. Танкує це маска гармати танкує, танкує ще от трішечки оцей верхній ВЛД, тобто верхній бронелист. Він, тому що там, ну, кути досить непогані, тому можна ним танканути. А всьому іншому рідко танкує, отримує дуже боляче. Також пробиваються вразливі місця, це корпус, звісно ж, башта, але <laughs> треба знати, що він фугасами не пробивається в прямій проекції. А ось в іншій проекції зараз розповім. Також в маску гармати не летить. Треба сказати, типу, туди без урона летить. Як не дивно, я дуже здивований. Ну, давайте я вам покажу фугасом. Ось, можливо, трішечки дуже голосно. Ось, як ви можете побачити, в бік башти, але туди б я не рекомендував кидати. До речі, дивлюсь я з прицілу такого ж самого Бураска, щоб ви розуміли. Кидати краще в борт. Взагалі, частенько, коли я ПВПшуся з Бураском, я частенько закидую, ну, заряджаю фугасики і саме кидаю фугасиками. Це прям ноу-хау, яке працює для того, щоб вийти переможцем в цій схватці. Але це не завжди працює, тобто не треба брати це до уваги як основний фактор. Це більше такий запобіжний, скажімо так. В корму, в бік башти, в корму залітають фугаси. Це все, що треба знати. Поїхали далі. А далі в нас стрільба. Шкода на хвилину в нас всього лиш 1872. В мене, якщо я не помиляюся, в мене стоїть в обладнанні на допробиття. Ну, ми ще дійдемо, потім я за це скажу. 1872. Час перезаряджання магазину. Тут ми маємо барабан, систему барабана. Тобто ви даєте два снаряди, уходите на перезарядку. Час перезаряджання в магазині, тобто між пострілом, ви зробили постріл, чекаєте 2 секунди і зробили знову постріл. Снарядів в магазині всього 2. Середнє пробиття броні 199 мм, що для 8 рівня СТ-шки досить файно, скажімо так. Середня шкода підкаліберні 320, також тут голдові, теж підкаліберні, в них альфа 280. Час зведення 3,6, досить непогано, розкид на 100 метрів таке собі, не дуже. Кути вертикального наведення, ну, за рахунок того, що танчик маленький, кути мінус 6, ну, це взагалі кути КВН мінус 6 не дуже файно, але ну, враховуємо те, що це маленький танк, в нього маленькі габарити, і тому це буде, ну, нормально, скажімо так, нормально. Максимальна швидкість 60 вперед, що досить файно, і 23 назад, теж досить непогано. Щодо цього все. Поїхали спорядження. Спорядження універсальний відновлюваний комплект, ремкомплект ставлю, не ставлю форсаж, не знаю, можете поставити, поекспериментувати, я не бачу сенсу. Дуже часто збивають гуслі, краще починити гуслю і звалити, ніж потім, <laughs> як це правильно сказати, вмикнути форсаж, але вже в ангарі, скажімо це так. І стоїть аптечка. Чому аптечка, до речі? Тому що, можливо, неможливо, а частенько йдуть крити, і тому аптечка треба. Можна поставити форсаж. Тут аптечка вже на ваше бажання. Можете не ставити, можете поставити форсаж, можливо, навіть в деяких ситуаціях він тут буде вас рятувати, ніж та аптечка. Я з досвідом поставив аптечку. Кава з круасаном, поліпшене пальне і бляшанка паштету – це амуніція. Щодо боєкомплекту, в мене ось так він стоїть. І обладнання ось так. Я вам казав за калібровані снаряди. До пробиття в мене стоїть, тобто на 9 мм. Якщо ми подивимось без нього, пробиття в нас 190 мм. Що, ну, скажімо так, вже не дуже файно. <laughs> Вже не дуже файно. Треба було, коли я говорив про стрільбу і про пробиття, казати, що це не дуже файно. Але, що я казав там одне, а зараз зовсім інше. Але я це кажу з допробиттям. З допробиттям 199 мм це досить непогано. Звісно, воно навіть трішки краще, ніж у Progetto, тому що у Progetto воно ще менше.
Під калібрами 12, 252, тобто цього пробиття 250 мм буде не вистачати, щоб пробивати Е75. Це треба знати. Також буде не вистачати, щоб пробивати такі танки, як 9 рівня ПТшка Італії, хоча там під питанням може десь і залітати буде в нижню планочку НЛД. Але щодо пробиття, ну, скажімо так, воно є, але сказати, що прям дуже файне, ні. Але, ну, більш-менш нормально. Так, далі допрацьовані модулі, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна, звісно, на поліпшену збірку, ні в коєму разі не бачу сенсу ставити на броню. Посилені механізми наведення 3.6, і тут ще бахнув стабілізатор вертикального наведення теж на час зведення. Можете поставити на збалансовану гармату. Можна і так поекспериментувати, подивіться, чи вам підійде такий ігролад. Тут у мене стоять посилені шарніри шасі і, звісно, першокласне спорядження. Ходімо до розбору і зрівняння танку. Так, ну що, до зрівняння. Сьогодні в зрівнянні в нас буде Progetto 46 і Шкода Т-27. Будемо просто дивитися на їхні характеристики, чи дуже вони сильно відрізняються. По ДПМу, щодо ДПМ, Bourrasque у нас, ну, скажімо так, ну, не відстає, десь пасе задніх, але дуже недалеко. Щодо пробиття. Пробиття 190, тобто воно більш-менш середнє на рівні, ну, непогане, ну, краще, ніж у Progetto, 180 то дуже погано. А 190 вже непогано, ну до пробиття поставити і буде вже файнесенько прям. Щодо восьмих рівнів пробивати в лоб вже буде хоча б без проблем. Так, далі. Перезаряджання барабану 1857 з Progetto не будемо зрівнювати, тому що Progetto дозарядка. Зрівняємо з Шкодою Т-27, і у Шкоди воно трішечки, трішечки навіть швидше, ніж у нас. Тобто тут питання в тому, що трішки довго кидешимось. Швидкість польоту снарядів, до речі, у нас теж непогана, 1000, в прогі воно гірше, а ось у Шкоди трішечки краще, ніж у нас. Так, щодо часу прицілювання я не дивлюсь, тому що це незрозуміло. Кути нахилу мінус 6 у нас, про це я й казав. Тобто в нас вони не дуже файні, можна сказати, найгірші на рівні серед СТ-шок. Скажімо це так. Швидкість вперед 60, тут файно, тобто тут ми переганяємо що Шкоду, переганяємо що прогу, так що щодо швидкості назад все файно. Ну, також навіть і швидкість вперед, навпаки. Швидкість вперед у нас файна, як і швидкість назад. Якось так. Все. Щодо фарму, я думаю, що тут, скоріш за все, у нас прибуток десь 170-175 також. А ось щодо відсотку перемог, як ви бачите, відсоток перемог на ньому майже 60. Тобто це каже про те, що на цьому танчику дуже файно показують гарну статистику, цей танчик дуже часто перемагає. Якось так. Поїхали далі. В бої вже. Так, щодо боїв, поїхали грати, подивимось зараз, як він грається. Ну, я на ньому відкатав дуже багато боїв, танчик мені подобається. Звісно, питання було дуже цікаве в тому, що Як би вам так сказати, що ми, коли очікували цей танк, в який, ну, ми ж всі розуміли, був анонс від ВГ, що буде цей танчик. І ми бачили, який він в ВБ в великих, а в великих він там прям імба. І ми розуміли, що хотілося б, щоб він теж був імбою, але, скоріш за все, ні. Ну і так і сталося. Танчик не імба, але досить комфортний. Тобто грати на ньому досить комфортно, десь дати барабанчик, втікти. Все в цьому дусі. Так, давайте плюси і мінуси. Плюси цього танку — це його габарити, він досить маленький. Більш-менш непогана гармата, скажімо це так. Да, довго кидеш, це барабан, КВН не дуже. Але щодо реалізації, щодо альфи, щодо пробиття досить непогано. Ну і щодо часу зведення, під обладнанням теж досить файно. Ну і маневреність теж файна. Щодо мінусів, це КВН, це відсутність бронювання, як такого його немає. Фугаси ми теж отримуємо. Ну і довге КД, про це я вже казав. Якось так. Тут, до речі, хтось є чи ні? Титан, ага, і прога. Добре. Не ліземо. Ага, навіть щось танканули. Ото так, ото так. Треба його пушити, тому що він тут, мабуть, один. Бо він вже тікає, я дивлюсь. Я за це й кажу. А он, бачите, Титан. Ага. Ах-ах-ах, в землю полетіло. Ну, пощастило. Але наші дуже довго стояли, чекали. Я не розумію, чого вони чекали. Ну, щось у нас на тяжах погано все, і ще й на СТ ми дуже довго вмазуємося. Бажано вмазатись трішечки. Ось, я вам за це казав. Дали файнесенько, швидесенько і все. І пішли на КД. КД наче 18 секунд, але кидешимось, як ви бачите, поки ми переїхали з одного місця в інше, ми вже відкидешились майже. Щодо КВНів, звісно, це біда. Тут це не дуже. Ну, я не знаю, просто в нас СТшки, в нас дуже довго їдуть. Дуже довго їдуть. І я розумію, що в нас уже напрямок тяжів відкис. Добре, файно. Цікавий момент. Чи будуть вмазуватись тигр, не вмазуються. Забрати би цього, але я дивлюсь, що я його просто не заберу, скоріш за все. Ну, не знаю, поки що це прям по виду Ось, я вам за це і казав. І, бляха, просто звичайний постріл, а мені вже вибили. А мені вже вибили. 346, до речі, вилетіло. Прога дуже довго живе. Дуже довго, цей вже шотний. Коротше, пощастило мені з командою, скажімо так. Дуже пощастило з командою. Я не розумію, чому вони так. Швидка реалізація, раз, два дали і все. Ну, звісно, це поразка, але ми відкидали досить непогано, як мені здається. Ну, тут команда, тут не від мене залежало, ну, типу, якби я кудись навіть поїхав би, то це б нічого все одно б не зіграло ніяку роль. Коли в тебе команда злилась. Так, ну я чекаю, я не хочу зливатися. Все. Я живу. Я живий! <laughs> Скажімо це так. 18 хвилин, боже, що ж так довго-то, а? 2400 накидали. Як я розумію, ми будемо в топі. Глянемо, скільки нам дають за поразку. 47 тисяч. Тобто танчик має 170-170 коефіцієнт фарму. Досить файний. Ну, мені здається, 170. Так, ми в топі. Ну, танчик непоганий. Дійсно непоганий, дійсно комфортний, для більшості підходить, але питання в тому, що КВНів немає. Треба розуміти це. Треба це розуміти. Тобто підлаштовуватись, це вже зовсім інша гра. Якось так. Так, поїхали куди? На Мідлбург знову в топ. Це дуже файно. Тому що з 9 рівнями треба дуже грати обережно. Щодо гри на ньому. Я граю по-різному. У мене є два види гри. Це агресивний і це пасивний. Він є для всіх цей майже. І я просто вишукую ситуацію, куди можна переїхати, куди можна, ну це треба вже читати прям. Куди можна, де можна постояти, почекати. І потім вже собі думаєш, куди його краще поїхати, куди краще який напрямок протиснути. І тому танчик досить маневрений, і переїхати з одного флангу на інший не складає великих там зусиль. Тому щодо цього плюсик. Ну, питання тільки в тому, що в них теж такі танчики, що можна було би і попропушити, але у нас СТ-шок менше. Ага, бачите, ось он. І все, і нема хлопака. А тут вся команда. Віддали і тікаємо. Тому що гра вже злита. Чи щось я тут допоможу, я не знаю. Ну, можна ще, до речі. Я думав, що тут нікого немає, а тут ще 54-ка під'їхала. Хоча краще би їхати було до ТТ. Краще було би їхати до ТТ.
Все, Хелкета забирають. І я тікаю, але бачите, вже, можливо, навіть пізнувато їду. А може і ні. Так, встиг. Бачите, я не знаю, як кидає до команди такої файної, але я казав за влучність, вона тут непогана. І можна іноді кидати на ходу. 2-4, але, ну, я не знаю, чесно, що я тут вже зроблю, коли тут поразка. Ну все, я пограв. Я пограв, я це розумію. Ну, бо команди немає. Ну як ти можеш грати, коли команди немає? Тут 32 ще трішки живе, але чи довго він поживе? Це вже питання. Ну все. На, навіть ще рикошет зловив. Все, це поразка знову. Знову поразка. Я не знаю, як це працює. Бої швидкі тупо для огляду. В мене як огляд, так каже, бої прям імба. Так, щоб показати, як він грається. <laughs> 2690, до речі, знову дали. Ну, тобто реалізація досить файна. Встигаєте. 50 тисяч при поразці. Фармить дуже файно. Ну, скоріш за все, знов в топі ж. Ну, типу, не дивуюсь. А що це таке? Підкорюємо п'ятий рівень. Вау! Індивідуальна пропозиція на п'ятий рівень. <laughs> Вже купую. Давайте ще один бійочок, три бійки зробимо. Можливо, все-таки буде переможний, щоб подивитися, скільки він хоч при перемозі офармить. Чи може хоч бій буде непоганий. А то ми тільки їздимо і накидуємо, і все. І наші зливаються за цей час. <laughs> Це якийсь ор. Як для огляду, я не знаю, в мене бої як для огляду, так як завжди. Три поразки. Врррр, тобі ВГ, каже, підкручує, щоб у тебе було для огляду, щоб танк, каже, так, щоб продавався, каже. Сарказм. Так, до дев'яток, до речі, кинуло. Досить цікавий момент. Зараз якраз ми подивимося, як він з дев'ятками грається. Куди ми поїдемо? Ми поїдемо. Він, до речі, ще грається як ЛТХ. Я вам хочу сказати. Тобто я іноді буває частенько їду на такі позиції, де можна підсвітити, дати засвіт, злиняти. Тим паче, тут є гарний барабанчик, реалізація. Тобто ти підсвіт дав, два рази тирс-тирс, вже 600 є.
Ех, не встиг. Ще й полетіло в каток. Але я вам за це й казав. Тобто, якби полетіло нормально, то вже був би вже зі шкодою був би. А так. ВЗшку це ВЗшка брала, мабуть, базу. Точку. Т-54 є 50. Оп. Влучність непогана, бачите? Спокійнесенько собі закинув. Дуже файненько. Є таке. В них два тяжі там, йох уже все, ЛТХ тут. Ну, у них тут небагато танків, до речі. Тут, до речі, небагато танків. Я думаю, що можна сюди поїхати. Ага, П-44, оце не дуже файно. А, це першинг. Оце цікавий постріл був. Добре, хоч другий дали. Ну, хотілося б закинути і перший постріл, але грець з ним. Добре, 54-ка там впоралась. Тобто, ну, якось треба обережно грати. Я не знаю, типу, є іноді такі моменти, коли ти з командою можеш вмазуватись прям досить агресивно, але це... Ага. Не підкручуємо, не їдемо отак боком, не стоїмо боком, тому що можна навіть фугасика отримати, до речі, досить болючого. Перемога. Але ми не накидали майже нічого. Це так завжди. Ти при поразці накидуєш, а при перемозі, каже, ну якось воно не йде. Якось воно не йде. Можна, до речі, було і фугас кинути, але вже хай. Але вже хай. 14 секунд, я думаю, що ми встигнемо ще дати хоча б пару пострілів. Не повертайся, не треба це робити. Дивись туди. Боже, на що ти це робиш? Молодець. Давай ще отак. Оп. І ось так. Файно. 2400 є, накидали при перемозі. Вам би показати ще, я, можливо, буду зараз... Ай, не показав би. Хотів показати, як Сі-75 виглядає на бебехах. Він прям червонющий. Реально прям червонющий. На бебехах точно червоний. І на голді навіть, ну, там червоненький. Тому пробивати проблемно буде. Третя ступінь. Третя ступінь. І що у нас по фарму? 67 тисяч. Тобто за перемогу нам дали в середньому на 20 тисяч більше. Ну, від 15 до 20 тисяч. Візьмемо так.
Ну, що я можу сказати? Танчик доволі комфортний. Танчик коштує свого золота, але треба розуміти, що немає броні, є в нього вразливі, досить вразливі бока, бік, скажімо це так, борта, скажімо правильно взагалі, і корма. Також КВНи. Тобто це треба розуміти. Але у всьому іншому, навіть з цими факторами, він все одно грається досить файно. Тому мій рекомендаціон, скажімо так. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі.